І от почався він, прикорм. Це ж тепер дитину хтось зможе погодувати, крім мене. Тепер дитина почне їсти там кашу, їсти овочі. Вона почне пізнавати там дорослий світ цих смаків. Це ми тепер зможемо ходити разом в кафе і замовляти щось і дитині. Я дуже чекала цих 6 місяців і початку прикорму, бо думала, що це дуже спрощує життя. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Привіт, я Лена, мені 31 рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. В цьому випуску говоримо про прикорм, де я поділюся власним досвідом, що я очікувала і що сталося. Але обов'язково наголошую, я не лікар, не консультант по прикорму, не спеціаліст, не адміністратор групи «Прикорм та його хитрощі», тому це відео виключно мій суб'єктивний досвід, з котрим ви можете не погоджуватись і не повторювати. Я, як мама вперше, зіштовхнулася з такою штукою, що з прикорму зробили якусь цілу науку. Тобто прикорм – це не дати дитині там спробувати їжу, а це пройти курси, дізнатися про драбинку алергенів, скласти список 100 продуктів, обрати пюре чи шматки, почитати книгу по БЛВ, взяти консультацію спеціаліста по прикорму. І ти така в цьому інфополі просто така, що взагалі відбувається? Мами малюків, я думаю, ви розумієте, про що я, а хто лише планує народжувати дитину, ну або просто завітав на мій канал у гості, то поясню, що таке цей прикорм.
А прикорм – це коли дитині потроху дають дорослу їжу, тобто вчать її їсти. Ну, зазвичай це починають з 6 місяців, і там до року поступово дитина переходить на сніданок, обід і вечерю вже за загальним сімейним столом.
І зараз є кілька підходів, як то правильно робити. Ну, конкретно в мене ставлення до їжі доволі просте. Я їм, щоб не бути голодною. Якби була якась, не там, пігулка чи тюбік, що ти можеш там з'їсти і не відчувати голод, мені було б окей. Тобто іноді я там їм більш смачно, іноді це гречка з сосисками. Тобто мені не цікаво складати меню, знати, скільки там калорій, білків, жирів і вуглеводів у певному продукті, придумувати якийсь там раціон для нашої родини. Я не кажу, що це погано, є люди, котрим це дійсно цікаво, це там їхня професія, бо вони цим займаються для власного здоров'я, але їжа – це не коло моїх інтересів. І коли я почала читати про прикорм, бо ти ж от хочеш зробити все якнайкраще для дитини, закласти їй правильні харчові звички, тобто побудувати такий харчовий фундамент подальшого життя. От я це читаю, моє око поступово сіпається, я така, боже, та це якесь кулінарне рабство, якісь дитячі рецепти, тарілки здорового харчування, методики. І знаєте, що таке тут питання, що мене турбувало, чому немає доставки прикорма, чому це ще ніхто не придумав? Просто, от, якщо ви підприємець, зробіть це. Тому з цього всього масиву інформації ми вирішили робити так, як нам зручно. І почали прикорм з фруктів. Тобто дали банан, сказали: Ніка, куштуй, і дали яблучко облизати. Так от почалась мандрівка Ніки в світ дорослого харчування. Існує лякалка, що так не можна, бо дитина потім не буде їсти овочі. От я тут додам відео, як наша дитина взагалі не їсть овочі.
Їсть?
Да.
О. Тому пройдемося по запитанням, котрі задають собі мами перед початком прикорму. І розкажу наш досвід. Ще раз повторюю, я не консультант і не лікар. Це просто якісь мої рефлексії на ще одну зміну в моєму материнстві. Отже, пюре чи шматки? Ми зробили неправильно і обрали і те, і те. Тобто, якщо каша вона якась рідка, то ми даємо рідку кашу. Я її не запікаю в спеціальні ковбаски чи формочки, щоб дитина могла їсти самостійно. Хто ще не в темі, то теж є два підходи, що от пюре – це мама годує пюре з ложечки, а шматочки – це дитина бере в ручку і їсть самостійно. Ми комбінуємо. А у шматків однозначно більше плюсів конкретно для нас, бо ти можеш викласти все перед дитиною і собі обідати чи там вечеряти, поки вона там надкусює, розмазує, викидає на підлогу. А пюре ти маєш сидіти, давати, давати, давати. І коли дитина їсть ручками сама, це не виокремлює її від родини, тобто вона сидить за цим спільним столом, бачить, що це роблять батьки, це робить вона, що вживання їжі – це щось на дорослому. Так, ще раз підсумую, ми просто ту їжу, що рідка, і пюре, даємо у вигляді пюре, але нічого спеціально не створюємо пюре. А в пюрешках є плюси, що їх можна купити. І ви завжди точно знаєте, скільки з'їла ваша дитина, ви можете там порахувати ці ложки, ну, якщо вам це важливо. Як дитина реагувала на прикорм? Перші тижні вона реагувала з інтересом, але вона давилася. От що б ми їй не дали, в неї це все виштовхується, випльовується, випадає. Я читала, що це нормально, що це спрацьовує виштовхувальний рефлекс, щоб дитина, не вдавилася. Але все рівно трошки нила чоловікові, що якось вона погано їсть, от, може ми щось не так робимо, може треба ще якось пояснити, бо всі діти одразу гарно їдять прикорм. А чого я так вирішила? Бо ідеальні інстакартинки, де сидить дитина з ідеальною тарілочкою і ідеально їсть свій прикорм. Але через кілька тижнів сталася магія, дитина почала жувати, ковтати. Тобто їжа вже стала не тільки іграшкою, а тим, що дійсно тим, чим можна смакувати. Тому якщо ви тільки починаєте прикорм, знаєте, що мене там, в когось більше часу, в когось менше, і дитина 100% почне їсти. Всі ми почали їсти, всі. Хоча наші батьки вводили прикорм явно не по там драбинці чи по якимось правилам, таблицям і схемам. Але ми всі, врешті-решт, їмо. А чи купувати баночки дитячого харчування? Ну, ми купуємо і баночки, і каші швидкого приготування. Поясню чому, тому що наша родина не сповідує канонічний ЗОЖ і, мабуть, не планує. Тому ми, коли нам ліньки щось готувати, ми чоловіку можемо з'їсти бутерброд, а дитина може з'їсти там якусь пюрешку чи кашу з баночки.
Але вони ще не платили мені за рекламу, тому не скажу з якої. Поки в цього канала немає спонсорів і я все знімаю за власний рахунок, буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте мене на Патреоні чи за посиланням на картку Монобанку. Це допоможе мені знімати частіше і знімати краще. Бо інколи здається, що що там зняти то YouTube, але подивіться, як це виглядає насправді. Коли дитина почала нормально їсти. Взагалі кажуть, що прикорм – це не нагодувати, а навчити. Тобто там спробувати текстури, смаки. Але ну кожна ж мама чекає, коли дитина нормально поїсть і радіє, якщо вона не просто спробувала, а прям поїла. Ну от напишіть в коментарях, ну чи це я так. Так от, Нікі майже 9 місяців, і зараз вона з'їдає таку нормальну жменьку каші за власним бажанням. Тобто, в принципі, якщо мені потрібно кудись відлучитися, то там няня чи Макс можуть погодувати Ніку, і вона ще там годинку дочекається мого приходу. Тобто, загалом від початку прикорму до того, як дитина почала, на мій погляд, от їсти, минуло десь 3 місяці. Що дратує в прикормі? Мене дуже дратували ідеальні тарілки ідеальних мам на там одній групі в Фейсбуці. От в мене був прям комплекс, що я не готую дитині кекс з чіа. Але я відмовилась від ідеї робити там кулінарні шедеври, бо мене вистачить на 3 тижні. І дитині буде дуже сумно від того, що <laughs> прикормово-букетний період закінчився. Тому дуже важливо робити так, як зручно мамі і як вона готова робити там протягом життя, протягом того часу, що дитина живе з вами. Я навіть в інстаграмі була підписана на одну маму, вона вела сторінку про прикорм, все було дуже красиво, дуже естетично, дуже класно, але десь от за кілька місяців вона припинила це робити. Може, втомилась, може, інша причина. А може, мені просто так хочеться. І ще таке питання, як не дратуватися, коли їжа летить на підлогу. Бо навіть яйце я варю з любов'ю, а моя дитина його просто може так вишвирнути. Та як не дратуватися? Ніяк. Єдине, що мені допомагає, це пам'ятати, що цей період теж мене, ну, і мене швидше, ніж я думаю. І друге, що дитина досліджує гравітацію. Тобто я підсумую, в прикормі ми спростили все, що можна, і адаптували до потреб і до стилю життя нашої родини. Тобто у нас є спільна трапеза, така вже традиція. Раніше ми з чоловіком такого не робили, але зараз ми снідаємо і вечеряємо втрьох. Ми інколи даємо дитині їсти те, що їмо самі, навіть якщо це там, не знаю, шашлик з м'ясомаркета з індюшатини.
М'ясомаркет теж мені не платили за рекламу. Тобто, якщо ви в коментарях зараз хочете написати, що там є сіль, окей, можливо, вона там є. Але краще, я думаю, що від солі в дитини буде менш травма, ніж від того, що вона хоче взяти щось з маминої тарілки, а мама їй не дає. Інколи даємо пюре з банки, якщо дуже втомилися. Інколи даємо просто погризти персик і радіємо, що наша дитина на ГВ. Я не знаю, чи є люди, в яких прикорм прям такий ідеальний, прекрасний і чудовий. Та от що я зрозуміла від того, як от почався в Нікі прикорм, що головне – це комфорт і звички всієї родини, котрі ви передасте дитині. Да, ви можете замовляти еко-овочі, робити власними руками йогурт, якщо вам це подобається, то це круто. А якщо це робити виключно для здоров'я дитини, то питання, наскільки цих батьків вистачить. І чи готові вони змінити свої звички на благо дитини. Якщо так, супер. Якщо ні, то хай вже дитина переймає ваше бачення стосовно того, що таке хороше харчування. Я ще раз повторюю, я не лікар і не консультант з прикорму. Все в цьому відео – мій особистий досвід і мої погляди. Як і в цьому блозі загалом. Напишіть в коментарях, які у вас були складнощі з прикормом, чи співпали очікування і реальність. І не забудьте підписатися.